Доброго дня! Тема нашого уроку – додавання таблиць в Libre Office Writer 5.1. Розглянемо спосіб додавання таблиць. Перший спосіб додавання таблиці – це використати піктограму на панелі інструментів. Відповідно, підносимо курсор до піктограми, натискаємо на ній лівою кнопочкою мишки, обираємо необхідну кількість рядочків та стовпчиків і натискаємо на них лівою кнопочкою мишки. З'являється таблиця відповідної структури, яку ми обрали. Другий спосіб за допомогою вказівок меню. Таблиця, вставити таблицю. Натискаємо на пункт меню Таблиця, вибираємо Вставити таблицю. З'являється діалогове вікно, в якому необхідно внести кількість рядочків та стовпчиків. Також можна вказати назву таблиці, параметр відображення заголовку таблиці на інших сторінках та автоформат. Ставимо таблицю 4 на 3. Тобто наша таблиця буде містити 4 стовпчика та 2 рядочки. Натискаємо кнопочку «Вставити». Відповідно, вставилась таблиця структури, яку ми обрали. Третій спосіб – перетворити текст на таблицю. За допомогою вказівок меню «Таблиця» перетворити текст на таблицю. Наприклад, є у нас список учнів, які мають певні оцінки. Необхідно швидко його перетворити в таблицю. Для цього виділяємо наш текст, заходимо в меню «Таблиця», «Перетворити текст у таблицю» і обираємо вказівник, по якому буде створюватися наша таблиця. Це може бути табуляція, крапка з комою, абзац або інше. Оберемо короткий дефіс для створення таблиці. Обираємо інший та вводимо дефіс. І натискаємо клавішу «Гаразд». Бо, як бачимо, створилася таблиця, яка містить два стовпчика і три рядочка. Один стовпчик у нас прізвище, ім'я по батькові, інший містить оцінки. Четвертий спосіб додавання таблиць – вставити таблицю із табличного процесора. Виділяємо необхідну кількість рядочків та стовпчиків табличного процесора, натискаємо праву клавішу миші, натискаємо команду «Копіювати», переходимо в редактор, натискаємо праву клавішу миші, натискаємо «Вставити». Таблиця із табличного процесора вставилася як вбудований об'єкт. Для того, щоб почати з нею працювати, необхідно двічі клікнути по ній лівою кнопочкою мишки.
Після того, як ми активували нашу табличку, ми бачимо, що з'явилися рядочки та стовпчики, які мають вигляд таких, як і в табличному процесорі. Стовпчики пронумеровані в алфавітному показнику A, B, C, D, а рядочки 1, 2, 3, 4. Для того, щоб ввести дані в дані клітиночки, необхідно просто виділити їх так само, як в табличному процесорі, і почати вносити дані. Щоб деактивувати, необхідно просто клікнути на сторінці. І ми бачимо, з'явилися наші цифри, які ми ввели. Я сподіваюся, що все зрозуміло. До наступного уроку.